Великий день, великий день, весняне свято, радіють діти на землі і мама, і тато.
Великий день, великий день, ясний великдень на землі, багато радості пісень приніс нам янгол на крилі.
Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес, сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє із небес.
Радість небо ся являє, Пасха красний день вітає, радуйтеся щиро нині, бо до щастя всій родині, бо до радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Великдень всіх нас просить на гостину, малює крашенку полотно небес. І, і, і крашенку, як усмішку підносить. Христос воскрес, воістину воскрес!
Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Що це, діти, це напевно?
Яскраві писаночки, гарні, гарні паляночки, нас писала невеличка Марусенькина сестричка. Ой, писала в темну нічку і спалила цілу свічку, жовтим воском нас красила і до фарби положила.
В буряках мене купала, на червону змалювала.
Мене, мене вбрала у лупину, в цибулевую свитину. В шкірці яблуко мочила, це й додало мені сили.
Я біленькою зосталась, стільки квіточок набралась. А мене квічають червоні хустини.
Мене у жовті взори прибрала, а на мене коричневих цяток наклала.
А я така гарна, що й не передати.
Всі ми писанки гарненькі, хочемо сказати, Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест їх по лузі. Христос воскрес, українські діти, радійте всі ви наші друзі.
Ось була я білою, як стіна, а зробилася розсвітлою, як весна.
Почекай но, панно, писанко, зупинись перед люстром у тарільчику, не крутись, бо ж такою ти зробилась не одразу. Хтось чомусь та виділив тобі на окрасу.
Всі всього потрошку, бджілка трібку воску, голка кінчик вушка, щоб чим тонча смужка. Свічечка пломінчик, сонечко промінчик, цибулина гарну золотисту барву, небо барву стрічку, а трава зелену. Всю ж мене списали пальчики Оксани, потім окропило, просяне кропило. Потім всім я щиро дякую за це, особливо курці, що знесла яйце.
Воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На нас погляне Божа мати, радіючи святих небес. Збирайте, діточки, співати, Христос воскрес, Христос воскрес. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
Попрошу сьогодні маму, що до церкви повела. Від минулої неділі я ще там і не була. В церкві гарно ладан пахне, світять зоряні свічки, а співають, Боже милий, наче янголи які.
До вашої уваги сценка у кошику. Хтось стисне, що Хвилини, не чую рук вже й ніг. Затерпла всенька спина, болить же правий бік. Гей, хто тут? Озовися, на ліг що аж тріщить. Ти чуєш? Піднімися, не можу більш терпіть.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось стисне наче пень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла.
А вам до того зась.
Тепер уже вільніше, та й біль вже не такий.
І вигляд веселіший.
Ти добрий, хоч гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина. Зате всі поважають, як прийде лиш весна. Сьогодні свято, Пасха, я незамінний тут, який смачний я з м'ясом.
Хвалькоти, шалапут, а найсмачніша в світі я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки, гей гоп, са-са-са, червоні в мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж потрібен людям, їм ситності даю, мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійтися.
Та що там говорити? Важливіше я тут, без мене вас святити, до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід іде з давнини, шанують мене віками і славять щовесни. Та й Паскою Великдень звуть люди на землі, тоді і день великий, як Пасха на столі, з родзинками і медком їдять мене на святі і з м'ясом молоком.
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я їх, славлячи в віках. Мене кладуть у свято на пишному столі, щоб моїм убранством тішалися малі.
Знати ми повинні ціну собі й іншим, любов, як до святині, нести до серця всім. Свято – це дні єднання з родиною родин, це наше славне за нами я, бо ми народ один. Розмову припиняймо, господарі ідуть, гаївки починаймо у мирі і добрі.
А зараз запрошуємо всіх на гаївки. Просимо гаївка.
Поплескали нашим дітям, поплескали.
Гарно поплескали, поплескали, вже змучилися.
Ми того чекали, щоби цього жучка мали.
На жучкові панчина.
На жучкові опанчина, а сам жучок я дитина. Рачечку грай не Боже, дай ти пан Бог допоможе. А ми того рік чекали, щоби цього жучка брали. А на
А хто вам казав квітку брати?
Зараз беріть, беріть швиденько,
Шукайте квітку. Так. Так, кому не вистачило квітки? Так, хто не має квітки? А ну взялися за стрічки, Міша підніми вверх. Палицю. Взялися за стрічки.
Квітку всі підніміть, хто має квітку.
Квітку вверх. Перевіримо, чи наші квітки. Так.
Запасні в кишені.
Десь ви мали ще певне квітку, бо хтось загубив. Граємо, значить, квітку кинули в бік, а я кидаю ще одну запасну. Десь Марина мала ще квітку, дай Маринку.
Вони з собою ще мають.
А кому я цей віночок на голівку покладу? А кому я цей віночок на голівку покладу?
А кому ж я цей віночок на голівку покладу?